Я мама дівчинки з аутизмом, ну зараз кажуть, розладами аутичного спектру. Діагноз Марійки поставили у 4 роки, але те, що вона перестала розмовляти, це трапилось у 1,5 роки.
Зараз Марії 16, вона навчається у школі та захоплюється малюванням.
Коли ми стали відвідувати психолога, вона порадила давати Марійки великі аркуші папіру, щоб вона якось свої емоції, які вона не може висловити через мову, тому що в неї вади мовлення, щоб вона якось це через фарби, через кольори. І Марійка дуже любила, перше слово, яке вона вимовила у 6 років, було «синій». Не папа, не мама, а синій.
Художню школу Маша відвідує третій рік, розказує мама. За допомогою пензлів та фарб дівчина спілкується. І з кожним заняттям, говорить жінка, Маша створює все кращі роботи. Вчителька малювання дає Марії зразки світових шедеврів, а вона перемальовує їх. За 3 роки у Марії було 8 виставок.
Я дуже вдячна нашій вчительці Ганні Олеговні Фанштейн, тому що вона направила цю потребу якось взаємодіяти з кольорами в русло такого вже більш професійного.
А ще Маша ліпить мультяшних героїв з пластиліну. Щодня, каже Наталя, донька використовує цілу пачку. Також дівчина шиє ляльок для театру, потім роблять вистави. Теми, каже мама, соціальні. Перша була про те, як живуть люди з аутизмом, дві інші – на екологічну тематику. А віднедавна Маша почала вишивати бісером картини. Із появою Марії життя її мами змінилось кардинально. Наталія раніше працювала фінансисткою, а тепер разом із донькою займається творчістю.
Якщо б не діагноз моєї доньки, я б, мабуть, і досі зараз би була або бухгалтером, або фінансистом, і ніколи б не почала малювати або вишивати. І коли ми перший раз потрапили з нею до Центру дитячої творчості, нам пропонували всілякі види там і вишивання, і валяння, і ще якісь там види діяльності творчі. Я почала валяти, я почала займатися батиком, я почала мотати мандали. Марійка там змотала півмандали і пішла собі спати. А я потім ще півночі мотаю. Я почала робити ці прикраси робити. Це завдяки Марійці.
Звичайно, каже Наталя, у їхньому житті є труднощі. Перш за все, якісна медична допомога.
Її фізичний стан, коли в неї бувають напади, коли в неї бувають збудження, це дуже важко для мене. Я шукаю фахівців, які б могли допомогти їй більш якісно, тому що це все пов'язано з тим, що аутизм досить не Ізучен до кінця. Кожна дитина з аутизмом – це якісь особливості.
А ще жінка мріє, щоб у її дитини була можливість не лише розвиватись, а й заробляти гроші.
Мені б дуже хотілося, щоб у місті був центр, де б діти, вже підлітки або молодь з аутизмом, які закінчили школи, закінчили якісь коледжі, зустрічалися, робили щось, робили би щось корисне для суспільства, не тільки там щось для досугу, да, дозвілля, а що можна було б потім за якісь гроші реалізувати, і вони могли отримувати якусь заробітну плату. Це для любої людини дуже необхідно, а для людини з інвалідністю, на жаль, у місті нема таких можливостей.
А доки такої можливості немає, каже Наталя, у неї з донькою розписаний кожен день. Щодня Маша відвідує по два гуртки. Вона акторка інклюзивного театру «Звичайна роль, особливий актор». Ходить на танці і карате, грає на барабанах. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.